Майже весь ринок малої сільгосптехніки України захопив Китай. Трактори китайці роблять за технологіями Харківського тракторного заводу з нашого ж заліза, але національному виробнику від того не легше. Цього конкурента ніяк не здихаєшся, бо ціна на їх техніку подекуди вп'ятеро нижча.
Цена доступна нашему среднему потребителю. Самое главное. Если брать эм тэ зэ восемьдесят, допустим, там или сто стоит в пределах пятисот тысяч, то такой же трактор, вот как Джима двадцать пять лошадиных сил, он стоит в пределах ста тысяч гривен.
Українські виробники лише починають відбирати хліб у китайців. І перші суттєві успіхи – це виробництво надійних насадок різного призначення, які чіпляються і на китайські мотоблоки.
Эта копалка стоит в пределах трёх тысяч гривен, то такая же копалка китайская была также три тысячи гривен, но сейчас она стоит в пределах десяти тысяч гривен. Доллар в три раза вырос, и цена на копалку эквивалент, естественно. Поэтому сегодня украинская лучше и больше разбирают, чем даже китайская, не касаясь только тракторов.
Ось цього білоруса збирають у Ніжині, а ці вантажівки повністю наші.
Кабина очень теплая, современная, на воздушной подушке, это очень современно, гидроусилитель руля, ремни безопасности, как у современных легковых автомобилей. Ну и удобство управления.
Рік тому на Чернігівському автозаводі запустили лінію, яка випускає вантажівки, евакуатори і самоскиди. Масштаби виробництва поки що не надто великі, але якби не було перспектив, то взагалі за це б не бралися, каже представник заводу.
В месяц выпускаем около двадцати грузовых автомобилей. Больше нету смысла выпускать, потому что мы смотрим на рынок сбыта, чтобы не застаивались на складах у нас. Со всей Украины берут у нас автомобили грузовые.
Голова облдержадміністрації на цьому ярмарку своя людина, бо він вже майже двадцять років у сільському господарстві, заради якого покинув авіацію. Валерій Куліч каже, що зараз в аграрній сфері працюють найрозумніші люди.
Люди, які працюють, вони є, як правило, із вищою освітою, високотехнологічні, які працюють на сучасній техніці. На сьогоднішній день сучасний трактор йде по полю, він практично там сидить не тракторист, а оператор. По спутниковій навігації техніка працює. Для того, щоб прийти в сільське господарство, вони повинні побути в університеті і в бібліотеці, іначе там немає їм що робити.
У філармонії пройшло нагородження кращих аграріїв області подяками і почесними грамотами від Кабміну, обласної ради і адміністрації. Традиційно оголосили переможців трудового суперництва сільгоспвиробників. В номінації «Полісся» перше місце посів Куликівський район, в номінації «Лісостеп» кращим став Бахмацький.
За Чернігівщиною спостерігаю вже більше як двадцять років. Десь за останні десять-дванадцять років Чернігівщина докорінно помінялася і в галузі, особливо в галузі рослинництва. Хто міг сказати, що, наприклад, ми будемо вирощувати такі урожаї зернових? Сьогодні вже зібрали там майже три мільйони, очікується ще, ще не зібрана кукурудза. Сьогодні Чернігівщина якраз входить в саме першу п'ятірку по кількості поголів'я великої рогатої худоби.
Пан Кваша каже, що зараз середньостатистичний українець з'їдає по п'ятдесят кілограмів м'яса, коли треба з'їдати по вісімдесят. Тобто про успіхи українських виробників можна буде говорити тоді, коли цей самий пересічний українець їстиме так, як їсть пересічний європеєць.